Добренько, поїхали. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне компетентно та з компетентними людьми і, звичайно, українською мовою. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, і я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олег Рибачук, з яким ми сьогодні говоримо про дивні погрози, які протягом останніх днів надходили на адреси українських посольств та причетність до цього Московії. Також інтерв'ю буде опубліковано на сайті Leopolis News, який є джерелом важливих новин Львова, у співпраці з яким це інтерв'ю і робиться. Ну і найперше, обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою, коментарем, підпискою та поширенням, а також, що важливо для розвитку каналу, донатом чи на Patreoni. І переходимо до розмови з паном Олегом Рибачуком. Пане Олеже, от, на жаль, от погрози, які приходили на адреси багатьох українських дипломатичних установ, вже призвели до поранень, на жаль. Я маю на увазі інцидент в українському посольстві в Іспанії, куди надійшов концерт із запакованою вибухівкою. І тут вже от перше питання, власне, не про того, хто відсилав це, а, а хто допустився помилки, чи пошта Іспанії, яка, як виявляється, не здійснює перевірку пошти на предмет наявності вибухівки, чи співробітник посольства, який хоч і запідозрив щось недобре у тому конверті, але бо відкривав він його за межами посольства. Чи все-таки це є дійсно прикра випадковість, від якої, ну, ніхто не застрахований?
Ну, скоріше за все, другий варіант, тому що ну, теоретично ми всі знаємо про те, які є загрози. Так? Не ходіть під бурульками, бо впаде на голову.
Так.
Ну, це взимку і люди ходять, і, і воно на голову падає. Але тут е, швидкі... По-перше, треба сказати, що це зараз набуло широкого розголосу, що іспанська влада, іспанська поліція вилучила вже там десятки підозрілих пакетів, і вони розсилалися не тільки по адресах українських представників, а там іще і якихось іспанських урядових, я цю інформацію читав. А по-друге, е, подібна практика виникає досить часто. От я зараз там останні півроку був в Сполучених Штатах, зараз я вже у Варшаві, добираюся до Києва. В американців час від часу, і навіть під час тієї кампанії, вони отримують, високі посадові особи, отримують пакети з якимось там білим порошком невідомого кольору, і це викликає там такі, знаєте, кампанії, е, ну, не жахів, але аналізу, що це може бути. Тобто це така практика досить поширена, коли е, хтось, чи то організація, чи то якась просто психічно хвора людина, таким чином починає тероризувати спільноту і намагається досягти там певного психічного ефекту. Ну, зараз у нас термін психологічна е, війна е, або психологічно, інформаційні психологічні операції популярний, і це він точно, оця стала такою ІПСО, яка зараз е, знайшла широке е, інформаційне розповсюдження в Іспанії і, і в Європі, але я читав про це і у американських е, серйозних аналітичних виданнях.
Пане Олеже, о.
Так.
Але може їм було варто дати в оренду пса Патрона?
Ну, то я думаю, що якщо ми говоримо серйозно, то е, іспан... європейці взагалі, я думаю, що не тільки європейці, вони мають, вони мають передбачити і подібний контент, бо тому, тому що, напевно, у них є якісь е, реакції, там, скажімо, на радіоактивність, на вибухівку. От таке вони вислідковують, бо ви знаєте, що якщо ви пересікали кордони, то зараз е, беруть такі плівки, мікрочастини. Якщо у вас є вибухівка, то там ніхто вже вам там не, не відкриває ваші там електронні девайси, просто знімають такі плівкою такі мікрочастини і відразу е, немає шансів провести вибухівку. Я думаю, що вони роблять такий аналіз е, на предмет вибухівки е, уже е, ну, автоматично. Напевне, звірячі очі – це такого ще вони не бачили, чи кров і, і, і не розуміли, і, можливо, його важче визначити. Але ми говоримо тут про те, чому, от чому, чому ми думаємо, як, я б задав би питання, як ви думаєте, хто це зробив і чому ви думаєте, що це зробили обов'язково росіяни? Тому, тому що це, так, тут ви самі сказали, ми в розмові говорили, що тут попахує якимось окультизмом, сатанізмом, там жаб'ячі лапки, якісь очі, якісь кров, закляття, шаманство, середньовіччя, але це завжди характеризувало саме Росію. І як ви пам'ятаєте, в Росії пішла війна, зараз виявляється, це вже не, не, не НАТО, не денацифікація, а це сатанізм. Росіяни борються в Україні з сатанізмом. А як можна боротися з сатанізмом, якщо не сатанинськими методами? Якщо ми трошки пригадаємо там їхнього ідеолога Дугіна, то в нього взагалі суміш така. Якщо ми пригадаємо російську історію з цими всякими е- та Распутінами, і це взагалі дуже характерно для Росії часи смути, і дуже характерно для країни, яка попадає в глиб...
Распутіним.
ну, ці Каспіровські стадіони на початку Радянського Союзу розвалу. Це все з цієї серії. Це коли раптом люди починають вдаватися до якихось надзвичайних е, сил, гадати на, на, на тарілках, викликати духи мертвих. Це було в царській Росії, потім це було вже в Радянському Союзі. І тому воно досить, ну, природньо. Ми не знаємо, чи це точно росіяни чи ні, але е, те, що воно гарно впадає в чергову інформаційну кампанію, де, виявляється, Богом ізбраний народ бореться з сатаною, із сатанізмом, і причому це сатанізм не тільки в українців, а він, виявляється, там всю Європу вразив, і, звичайно, Америку, і, звичайно, Британію. Ну, тому, з точки зору от, їхнього цього джихаду православного, воно дуже гарно собі лягає, і тому, я думаю, воно буде мати інформаційну підтримку е, з російських там інформаційних джерел ще певний час.
Але от дивіться, а от вже відомо походження цих пакунків з тими очима. Виявляється, біля Астрахані виявлено шістдесят трупів собак з ампутованими органами, в тому числі виколотими очима. І е, ці тварини походять з зоопритулку, який належить депутату місцевої ради від «Єдиної Росії» з дуже таким цікавим прізвищем Андрій Невлюдов.
Ну, це, ну, от хочеться просто матюкнутися, але я не знав, що так швидко, що вони так паляться, що це вже розмотали, знайшли реально. Я, я не знаю, я не можу це, ну це, ну це виходить як в фільмі Нетфліксу. Тобто, якщо вже знайшли цих нещасних тварин, і є там депутат Єдиної Росії, ну то, то вже якось воно, ну навіть... А як, а звідки ви знаєте, які джерела, що це?
Ну, це я дивився в інтернеті по, наш, по наших сайтах, тобто, що це знайшли, ну, це ще не, не точно, але, в принципі, якщо, якщо були ті очі, то десь вони мусили бути виколоті.
Ні, ну уявіть собі, ну то уявіть собі, да, планету, Земля, Іспанія, там маса своїх божевільних, і десь це обов'язково, а я що, з Росії?
Так.
Ну, коротше кажучи, ви знаєте, якщо це правда, ну то це, ну це, ну це, це схоже на росіян, бо вони такі є, вони реально тупі, вони реально тупі, вони, коли продумують такі кампанії інформаційні, то я не кажу про військових, бо коли ми недооцінюємо там їх військові потуги, то це неправильно, але з точки зору того, як вони намагаються, наприклад, проводити операційні операції проти нас, як вони намагаються там ракетними ударами змусити українців вийти на вулиці і вимагати, щоб Зеленський пішов на мирні переговори, віддавши їм територію, ну це треба бути кінченим ідіотом. І вони такими є.
Так.
І вони такими є, тут вони нас не розуміють, і дякувати Богу. Але щоб так от банально тупо проводити цю кампанію, я не знаю, я не знаю. Але знову це логічно. От знаєте, чи от, якщо брати там певну логіку, кому це притаманно? Там, пам'ятаєте, в них і шамани там були, і шамани йшли проти.
Так.
Тобто це для Росії це характерно. Ці, ну, зараз я там читав, що там якісь бурятські там середньовічні юрти пішли.
Так.
Тобто вони зараз, під, там така хвиля зараз піднімається всього мутного. Просто якщо проводити таку операцію і, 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 і так і робити, то, то що ми маємо на виході? Що, що вони отримають? Ну, вони отримають внутрішній продукт, і вони це будуть е, продавати у себе в країні, як те, як вони реально борються з сатаною, сатанинськими методами. Ну просто, ну чим ти ще сатану візьмеш? Чимось тим, чого вона боїться, сатана. Може, ці очі мають якийсь сакральний символ, про що ми з вами не знаємо.
Я не знаю.
Там, там мають бути ще якісь сушені жаб'ячі лапки, якісь корінці там ще мають бути. Ну, це магічні знання, які нам з вами невідомі. Я кажу дуже іронічно.
Але дивіться, але в них ті магічні практики, які є дуже вибіркові, тому що єдиний адекватний шаман, оцей Габишев, який йшов виганяти Путіна з Кремля, пригадує цю історію, зараз сидить в дурці.
Та в дурці, та абсолютно, вони його, вони його нейтралізували. Там не можна, там ти можеш там використовувати ці магічні сили тільки на підтримку влади. Ти ніяк не можеш замахуватись на владу. Тому це природньо, як тільки там з'явився шаман, який <laughs> пішов проти Путіна, було зрозуміло, що дурка йому неминуча. Але коли ти робиш от такі речі, то з тобою будуть співпрацювати. Я думаю, там, можливо, і, і спецслужби російські допомагали якимось чином. Не знаю, але це для, як зброя проти опозиції, проти внутрішнього ворога, проти здорового глузду, бо здоровий глузд в Росії – це небезпека. Люди, які мають здоровий глузд, які можуть е, врівноважено аналізувати інформацію, вони небезпечні для режиму. Вони мають бути отакі. Вони мають <laughs> жити в кривому зазеркаллі, вірити в всяку чухню і, і, і підтримувати владу, яку б дурницю влада не робила. Тому е, мене не дивує, що той шаман, який став таким ньюзмейкером, що він саме опинився у в'язниці, тому що він чітко <coughs> пішов проти влади.
Так.
І вони не знали, що з ним робити, і тому вони його нейтралізували. Це практикувалося в радянські часи. Будь-яка людина небезпечна для режиму, вона попадала саме в дурку.
Пане Олеже, але тут я б хотів би це перевести, все-таки, ну, тема вона така трохи, ну, нібито несерйозна, але, як на мене, тут є і серйозний момент. Я би хотів би в цей перевести цю розмову, тобто, а про що це свідчить? І чи має така країна, в якій таке коїться, в якій така влада, тобто Путін їздить в тайгу разом із Шойгу, там займатися шаманізмом, як кажуть, купатися в оленячій крові,
Да, є, да, з молоком є така. Я в Казахстані бачив цілком серйозно. Хочу вам сказати, що я був в Казахстані, у мене там дочка була, у мене там внук народився, вони там працювали два роки. І це у них ванна з цим е, молоком і якимось там молоді, е, е, я там не пам'ятаю щось. Тобто це у них, да, у них це входить як в спа.
плоди.
Тобто ти реально це можеш, і це якась древня традиція, яка може якийсь сенс має. Я на таке не пішов, але вони впевнені. Але ж слухайте, у нас був такий е, персонаж, називався Янукович, і він в Алтаї провів там багато часу, і він теж ішов по цих тропах. Тобто це якесь якась штука, яка вражає людей от з таким типом мислення диктаторським, е, які е, на показ б'ють там поклони і, і, і дуже неїстово моляться, але насправді вони додаються до дивних практик, які, ну, не дуже піддаються аналізу, я не знаю, як їх там можна оцінити ефект. Так, але така практика є, так, і Шойгу, ви дуже правильно кажете, і Путін, і загалом е, і Сталін цим, і Мао Цзедун цим захоплювався. Мао Цзедун там приймав ванни там з, з грудним молоком, е, щоб продовжити своє життя.
І Гітлер.
Це характерно для маразматуючих е, ну, тиранів, оцей момент, коли вони вже на краю стоять, от вони шукають будь-які способи. Ну, наприклад, в Радянському Союзі, навіть коли вже Брежнєв був на фінішній прямій, то в нього там була така джуна, парапсихологія і там купа.
Голод.
Тобто, ви, якщо ви, ви, ви це можете пам'ятати, я це добре знаю, я просто прожив декілька років на Тібеті, я знаю, там, зустрічався з Далай-ламою, знаю тібетську медицину. Просто я знаю це як явище і чудово розумію, що там щось є раціональне, щось ні, але я завжди дуже підозріло відносився від цих універсальних формул, що от ти от це зробиш і от і будеш жити вічно, приблизно кажучи, або а, от а, приймеш оцю якусь пігулку і всі хвороби пройдуть. Але видно, люди, які не мають такого критичного мислення, вони до цього вдаються. У Росії це популярно. Я зустрічався там з людьми, і з Путіним, і з людьми, наближеними до Путіна, коли був після Помаранчевої революції, то я дуже добре знаю про ці алтайські штучки, і що там, там спеціально в Алтаї у Путіна є дуже крутий бункер, де там ледве не до ста тисяч е, людей можуть поміститися, і там саме говорять про те, що там Шамбала. Ну, щоб ми далеко не зайшли, то, наприклад, коли я зустрічався з Далай-ламою, то е, були монахи, які були на зустрічі, нас там було всього чоловік, там, ну, не знаю, сім-вісім, то три людини були саме з Росії і саме з Алтаю. Тобто там школа буддизму ще така, яка там дуже визнається у світі. І воно все перемішується і, і створюються оці напівміфи, напівреалії, але Алтай вважається, ну, Шамбала, вважається магічним місцем, і це визнають там буддисти у всьому світі. І тому туди, як мухи на, ну, намет чи не намет, злітаються ці всі старці, які відчувають подих вічності вже.
А чому таких диктаторів тягне у такі практики?
Ну, тому що основна проблема диктатора, коли, ну, це, це, це давно, це можна піти до Чингісхана, до тих часів, кожен диктатор, він же ж <laughs> досягає певного віку, якщо його там не, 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 не прикінчили свої в результаті дворцевого повороту, перевороту, то Йому хочеться жити вічно. От і вони впевнені, що вони як просто як, ну, як, як, як представники Бога на землі, вони мають неосяжну владу, і це неминуче хочеться. І їх переконують, вони оточені жрецями, їх переконують тому, що ти можеш там жити. Мао Цзедун, подивіться, Мао Цзедун – це просто приклад того, як він намагався продовжити своє життя. Сталін те саме. І просто видно, це характерно для людей, що таке диктатор. Людина отримує всю повноту влади, над тобою нікого немає. Станьте на місце Путіна, який пережив, там, не знаю, чотирьох американських президентів, купу Меркелів пережив, там, європейських і все. І, і ще е, скільки хоче, стільки і може бути на чолі влади. Тому оцей момент, як протягнути своє життя, і вони шукають, ну це формула безсмертя, її завжди шукали. Але прості люди розуміють, що це їм неприступно. Більш багаті люди, які раціональні, там, наприклад, американські мільярдери, вони серця міняли. Наприклад, кожен рік е, робили операцію, не будемо говорити, який Рокфеллер, але кожен рік робив операцію, вставав, отримував серце молодої людини і таким чином якось протягував своє життя. Це вже трохи більш науч, науковий спосіб, ну але все рівно ти там будеш. Ну яка різниця? Нам з вами це важко зрозуміти, але диктатори це особливо відчувають потребу саме в тому, бо в них все є. Просто, як кажуть, здоров'я не можна купити, а вони впевнені, що його можна от таким чином, і це не завжди, далеко не завжди науковий спосіб, здоровий спосіб життя, а саме е, от якимись напівміфічними, історичними, якимись ексклюзивними, древніми способами просто покращити собі здоров'я і продовжити своє життя, а відповідно панування, бо диктатори, вони мають е, практично необмежену владу там, в тих країнах, де вони правлять.
Тобто він хоче поширити свою необмежену владу на життя і смерть, по суті. Власне.
Ну, я думаю, що Путін він не настільки, він же ж не, не, не може вірити у вічне життя. Ну, але, ну, подивіться, там, ну, умовно, е, йому сімдесят.
Так.
От Байдену скільки там?
вісімдесят.
Так. А якщо Байден, да, але, але якщо ви подивитесь там у китайців, то там є і, і під дев'яносто років, і, і королева Британії там ледве не до ста дотягнула. Ну, тому коли тобі сімдесят, а теоретично може ще років десять-двадцять поправити, ну то це серйозний довісок. І вони намагаються це реалізувати. Я думаю, що просто людина насправді може жити спокійно до ста років, але це не, не пігулками, це, це вже це харчування, правильний спосіб життя, оце може продовжити твоє життя. І, як кажуть лікарі, уникайте стресів. А у Путіна життя, бачите, стресує його бідного кожен день.
Пане Олеже, але якщо згадали про королеву, то вона жила так довго, тому що її влада була суто символічна. Її попередники, влада яких була не символічна колись, так довго не жили.
Ну, так і взагалі раніше довго так не жили, але з одного боку символічна влада, але з другого боку вона реально була, ну, в такому середовищі, якщо ми говоримо про королеву, дуже складному, тому що вона, Commonwealth, ці її тури по, по всьому світу виснажливі, це втримати і, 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 і мати, в неї день був розписаний по хвилинах, вона реально е, заслуховувала прем'єрів, е, подавала, робила відставки, вона е, тримала оцей Commonwealth, е, цю Британську імперію, яка по всьому світу була, і на це йшло купа енергії. В неї дуже було багато внутрішньосімейних викликів. Ви знаєте, що ці історія з Діаною, всім на світі. Тобто, насправді, е, якщо ми говоримо про емоційні згорання, то там життя було складне. Це, в принципі, ти собі не належиш. Якщо ви там дивилися цей фільм «Корона», я його просто під час е, вже локдауну подивився, е, і, і, і останні особливо серії, то він досить е, так детально показує життя цього палацу, і це на любителя таке життя, коли ти, в принципі, не маєш права на особисті стосунки, коли треба там відмовляти своїм дітям у тому, щоб вони могли одружуватись з тим, кого кохають, а одружуватись з тим, хто має бути по королівських протоколах, і, і, і це купа проблем. Ну, у кого, у кожного, у кого є сім'я, то розуміють, що от, проблеми твоєї родини – це найскладніше. У них там цього було, але основне, що це працює британський протокол, і він такий безпощадний. Вона як глава всього Commonwealth, вона за протоколом проводила купу свого життя. Тобто я до того, що так, вона якось знаходила спосіб, напевне, ну, відомо, вона там собі виїжджала в шотландський замок, вона там їздила на своєму рейндж-ровері, коли вже їй дев'яносто було. Тобто вона якось собі шукала способи е, ну, збереження психі, психічного балансу, але я, я б їй не заздрив. Я до того, що це життя зовсім не солодке. Це здається, що ти от, це ж це от, от життя е, Путіна зовсім інше. У нього там двійники є, він, ну, слухай, він на роботу може не ходити там роками, виставляти якісь картинки, там голову приклеюють до тіла, і все, сучасна пропагандистська машина працює. У диктаторських режимах це можливо, а в, як не дивно, в, в демократичних монархіях це неможливо, там треба фізично бути, ти не можеш там виставити аватарку е, королеви, вона ма, мала бути фізично присутня на, на купі речей, які вимагають їхні там історія, конституція, традиції, бо британці дуже традиційні. Тому Так, якщо коротко, то, то ти не поясниш її довголіття тільки тим, що вона е, уникала там якогось активного втручання в політичні процеси, бо вона була в них занурена по голову. І уявіть собі, скільки років. Вона стала, по-моєму, ледве не в двадцять шість років е, королевою.
Королевою.
двадцять шість років. Це і двадцять шість і до, до, до ста. Це має, уявіть собі, вона майже сімдесят років була на чолі британської монархії. сімдесят років. А і це сидить Путін і думає, йо, так я ж пацан, мені тільки сімдесят років всього. Я ще ого-го міг би <laughs> правити.
Але ви думаєте, що він відчуває, що в нього є конкуренти, які хочуть його з тої посади якось сколупнути, скинути, перевернути, чи це вже виключно зараз?
Він не, він не відчуває, він це знає. В мене колись, в мене єдиний такий, ну, людина, з якою я товаришував, це був покійний Борис Нємцов, і за півроку до свого вбивства ми знали, ми мали з ним двохгодинну розмову там в Швеції, у Карла Більта на острові, там була така конференція, і Нємцов щось його потягнуло на відвертість, і ми дві години поговорили, бо я тоді запитав, які шанси на те, що може бути якийсь дворцевий переворот у Путіна, бо тоді Ходорковського випустили з в'язниці, і Ходорковський був пізнаваний, і мені здавалося, що може бути дворце, дворце, дворцовий переворот. На що Нємцов розсміявся і сказав, що Путін є особистим начальником своєї охорони. Ну, те, що в нього там двійники, це Нємцов, я цитую, він каже, що кожен день там виїжджає десь дванадцять кортеджів, і всі начебто, в кожному начебто якийсь Путін. І, і, і практично там одна людина знає, в якому з цих кортеджів, уявляєте, на кожен день. І він може не ночувати два дні підряд в одному місці. Одним словом, Сталін в порівнянні з Путіним був е, таким собі наївним е, дурачком. І Путін, питання його охорони – це його особисте питання. Він то знає. Хай він там був на якихось задворках ка де бе, але він добре знає цю систему. Тому він дуже багато уваги приділяє особистій безпеці, і тому він так все робить. Ну, подивіться навіть на ці десятиметрові столи, на те, що він зараз фактично не існує в реалі, що він там, зустрічі, які він проводить. Ну, але це не може спасти від, від, від там раку, від ще якихось зараз, які там Паркінсона, які йому там всі обіцяють. Я не знаю, наскільки це правдива інформація. Бо виглядає він нікудишньо, я вам чесно скажу, для своїх сімдесяти років. Але він дуже опікується власною а, безпекою, він дуже, він нікому не довіряє, він мікшує охорону, він же поміняв там е, охорону державну на якусь там іншу свого е, Роснацгвардії. Одним словом, е, от чим він займається зранку до вечора, це своєю безпекою, але в Росії це не є гарантом того, що ти не посковзнешся і не впадеш десь. Ну, я не знаю, як, як він там, але для нього це, от для нього це супер проблема. І між іншим, для нас, як для українців, дуже важливо, щоб для Путіна не стояло питання Криму, там, е, собирать землі русські, щоб в нього питання стояло банально, щоб тебе не грохнули. От коли він зрозуміє, що навколо нього там вже е, е, одні враги, і йому буде не до якихось лаврів, не до поїздок на Донбас чи, чи, чи на Керченський міст, от тоді е, він забереться з України, просто там ніхто його питати не буде. І тому для нас би було б дуже добре, щоб навколо нього е, звужувалася саме внутрішня небезпека, щоб він відчував, що йому там в спину, в бік дихають, чи то кадировці, чи то пригожинці, чи ще якась зараза. Одним словом, щоб він просто відчував, що для нього виникає внутрішня загроза, і для нього набагато важливіше зберегти себе в Росії, а не мріяти про якесь там розширення Росії. От, в принципі, один із західних аналітиків зробив такий прогноз, і він мені цей прогноз подобається, тому що це він дійсно, цей прогноз е, е, реалістичний. Бо якщо е, ти вже бачиш, що там е, навколо тебе снаряди падають навколо твого окопу, тобі буде не до Криму, не до Донбасу, не до образу собирателя землі русських. Ти банально будеш намагатися вижити і забезпечити свою безпеку всередині країни будь-якою ціною.
Тобто він повинен відчувати, що снаряди падають навколо Кремля і чи навіть в Кремль.
Ну так, я маю, це образно кажучи, що, та, що там що підбираються до нього і, і йому особисто з усіх сторін. Він і так уже, він, він, в нього було коло, в нього були олігархи в вузькому колі, в нього коло зараз, ну, там буквально пару людей, і то з цим ковідом ці люди по два тижні були на карантинах, проходили всякі перевірки. Фізично доступ до нього мають буквально одиниці. А до того в нього був своє коло, він зустрічався щотижнево, там це мені Медведєв розказував, вони там зустрічалися кожного тижня, все ер ен бе о. Там Медведєв як глава адміністрації, Патрушев як там еф ес бе, там ще ер ен бе о, коротше, шість-сім людей, силовики, і в нього були коло олігархів, які були його дружбанами. А зараз, навіть якщо ці олігархи користуються довірою, то він з ними вже не зустрічається, тому що він розуміє, що кожен олігарх має величезні активи, ці активи на Заході, і коли там е, візьмуть, там, умовно кажучи, західні розвідки е, і зажмуть в, в дверях ці активи олігарха, то йому буде боляче, і він може піти на будь-що. Це для нього, для Путіна, це вже ризик, і тому він прибрав з внутрішнього кола е, спілкування, прибрав е, великий бізнес.
Зрозуміло. Пане Олеже, я вам дякую за цю розмову. Було дійсно дуже цікаво. Вийшли на, ми почали з такої трошки несерйозної теми, але, як бачимо, вона має все-таки і свій серйозний розвиток, тому що це йдеться про безпеку чи небезпеку для пуйла, наскільки він її відчуває і як він її відчуває. Отже, це був Олег Рибачук, вперше на моєму каналі, ну, дай Бог, не востаннє. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Також це інтерв'ю буде опубліковано в текстовій версії на сайті Leopolis News, який є важливим джерелом новин Львова. І якщо вам було цікава ця розмова, то обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, поширте це відео, ну і за можливості підтримайте донатом чи на Patreoni. Дякую.
Ну, вітаю, я десь повз Львів через пару днів буду проїжджати, завжди шанував це місто, шанував дух. У мене багато людей працює е- з Галіції, як каже Путін, в моєму центрі. Дух України, незламність духу, це саме там гартувалося. І не даремно.